Керівництво Дортмунда продовжує триматися за Едіна Терзича після гри з Аугсбургом. Незадовільний результат в матчі з Майнцом також навряд чи поставить його роботу під загрозу. Передвчасне звільнення Едіна було б великим визнанням помилки для Ганса-Йоахіма Вацке, і ще перед початком сезону він дав своєму другу гарантію роботи, а також ненавидить звільнення по ходу сезону. Borussen-podcast номер 15 з Костю Степанюком. Привіт!
Усім привіт! У нас нічого не змінюється, ми продовжуємо записувати випуски про Дортмундську Боруссію. Так само, як і нічого не змінюється у Дортмундській Боруссії. Погані результати, Едін Терзич залишається тренером команди, але ми продовжуємо в неї вірити.
Давай, напевно, почнемо з Ліги чемпіонів і матчу проти ПСЖ. Це справжня віддушина для нас в цьому сезоні. На превеликий подив, якщо чесно, сподівалися ми там в Кубку Німеччини, в чемпіонаті Німеччини побачити якісь добрі виступи. А тут несподівано титанічно просто важка група на папері, принаймні, як вона складалася, і Боруссія з неї виходить з першого місця, блін, з першого. І, чесно кажучи, це вже така приємна традиція. Були в нас групи, в яких потрапляли там Інтер, Барселона, Славія, виходили ми там з першого або другого місця, Марсель, Арсенал, Наполі також виходили в плей-офф і так далі, і так далі, і так далі. І ця група, вона просто ідеально вкладається ось цей пазл в цю загальну картину. Але в матчі з ПСЖ насправді все було не так чудово, як багато хто це може намалювати. Це був непоганий поєдинок, але все ж таки з великими проблемами позаду. Традиційно для нас це гра в перехідних фазах, це гра, можливо, десь навіть в позиційній обороні. ПСЖ насправді міг би забивати, ну, принаймні 2-3 голи ще до того голу, який він, власне, і забив. Ну, принаймні, згадуємо одразу момент Кіліана Мбаппе, який відмінили через мікроскопічний офсайд. Ну і епізод, звісно, імені Нікласа Зюлі, який виконав, можливо, один з найкращих, якщо не найкращий сейф усього групового етапу цієї Ліги чемпіонів, коли в якомусь акробатичному етюді вибив м'яч після удару по пустим воротам від Кіліана Мбаппе, але <laughs> насправді ось в цьому моменті імені Зюле Мбаппе, ну, є вся парадоксальність Борусі взагалі і конкретно в цій Лізі чемпіонів, тому що якщо ви згадаєте цей епізод комплексно, то там Зюле, власне, ну, трішки впустив лінію офсайда, він її не витримав, і через це Мбаппе в ньому, власне, не опинився, вийшов, обійшов Кобеля та пробивав по пустим воротам, і Зюле просто-напросто врятував команду від помилки, яку сам же і зробив. Тому, як на мене, хороша, непогана гра, битва за перше місце. Я, чесно кажучи, не вірив в те, що Боруссія ПСЖ не програє, але якось так привчила вона вже до того в цій кампанії, що сподіватися на щось позитивне в таких великих матчах, ну, як правило, не варто. Але був приємно здивований, і головне, що what the fuck, ПСЖ, який катає м'яч десь там в доданий час другого тайму, замість того, щоб атакувати, добре, знаючи при тому, що Ньюкасл програв Мілану вдома, але тим не менш, не знаю, що це взагалі було. Я пам'ятаю щось схоже в виконанні Сіті минулої Ліги чемпіонів, але тоді Сіті вже вийшов до плей-офф. Тут це було достатньо дивно. ПСЖ не хотів дотискати Боруссію. Чому?
Дуже показовий насправді момент. Я побачив це прямо у прямому ефірі, як Ашраф Хакімі показував усім, що потрібно заспокоїтись, потрібно контролювати м'яч.
можливо, без ризику для себе, в першу чергу, без пропущеного м'яча. І дивно, насправді дивно, тому що, ну, блін, ПСЖ не хоче вийти з першого місця і там отримати якийсь там Лаціо, ПСВ або Порту у жеребкуванні. А зараз добрий день ще раз Баварія і до побачення. <laughs> Таке може бути. Трошки дивно, але нам це зіграло на руку. Я б, звісно, не здивувався, якби Боруссія ще пропустила тоді, коли ПСЖ вже почав контролювати м'яч та сушити гру. Але загалом все склалося класно. Я погоджуюсь з тобою, що цього року Боруссія, вона так не дає нам розмріятись, не дає нам занирнути у оптимізм. Але саме от після таких результатів у Бундеслізі, коли ми там беремо очко, потрібне нам очко у матчі з ПСЖ і виграємо групу, це такий трошечки сюрприз, трошки подарунок, неочікуваний. Хоч щось у нас є неочікуване від цієї команди, не лише поразки. І я думаю, що загалом ми повинні бути задоволені результатом у Лізі чемпіонів, першим місцем. Є оптимізм перед жеребкуванням Ліги чемпіонів, дуже непогані потенційні суперники. І у разі, якщо Боруссія отримає там знову-таки те ж саме Лаціо, ПСВ, Порту або Копенгаген, то у нас будуть непогані шанси на вихід у чвертьфінал Ліги чемпіонів. А тут це вже значить, що ми одна із 8 найкращих команд Європи, принаймні цьогоріч. Знову-таки парадоксальність, так, парадоксальність – це, я не знаю, друге ім'я Дортмундської Борусії цього сезону, але маємо те, що маємо, на жаль.
Боруссія взагалі в цьому груповому етапі Ліги чемпіонів заробила достатньо непогані кошти. Це 15 з лишнім мільйонів лише за саму кваліфікацію до Ліги чемпіонів, плюс приблизно 2 мільйони євро за всі нічиї, 8,5 приблизно теж за всі перемоги, ну і 9,6 мільйонів за вихід до 1/8 фіналу, тобто приблизно 35,5-36 мільйонів євро, плюс ще 20 мільйонів бонусів за коефіцієнту УЄФА і бла-бла-бла. Якщо говорити про суперників, які можуть нам дістатися, то в принципі ситуація достатньо непогана. Вірогідність того, що випаде якийсь опонент, так як ти теж сказав, ну, більш-менш прохідний для нас, достатньо непогане. ПСВ, Інтер, Лаціо, Порту, Наполі та Копенгаген. Ну, звісно, що Інтер буде самим небажаним опонентом, як на мене, думаю, ти зі мною погодишся. Наполі в цілому теж, хоча під керівництвом Вальтера Мацарі зараз вони поки що не можуть знайти оптимальні кондиції, але все ж таки розуміємо, що матчі відбудуться десь приблизно на стику лютого та березня, все може абсолютно точно змінитися. Тому для мене такий, можливо, суперник мрії – це Копенгаген, звісно, але через вивіску, лише не через стиль гри, який там, або просто виступи, які показують ці хлопці. А насправді дуже не хотілося мені, окрім Інтера, ще ПСВ. Я думаю, що багато хто ставить з вболівальників Борусі теж на ПСВ тільки тому, що це команда чемпіонату Нідерландів, хай вона в нас буде, це типу не топ-клуб. Ну так, зараз це не топ-клуб, але розуміємо, що ПСВ – це команда, яка, блін, виграла всі матчі в Ередивізії цього сезону, всі, підкреслюю ще раз. Команда, яка грає в чудовий атакуючий футбол з непоганою якістю пресингу, і головне, її тренує наш старий знайомий Петер Бош, в якого точно, в разі чого, будуть якісь старі рахунки з Дортмундом в випадку того, якщо ми з ними зустрінемося.
Якого суперника ти б хотів в 1/8 фіналу?
Ну, насправді, ПСВ та Порту, так, їх заносять до числа тих, кого б хотіли бачити в суперниках Борусії, тому що, знову-таки, так, це команди начебто і непогані, але, ну, блін, чемпіонати Нідерландів, Португалії, там, туди-сюди. Але що ПСВ, що Порту показують, ну, класний футбол цього сезону. Про ПСВ ти вже сказав, там немає що додати. Порту набрав стільки ж очок, скільки і Барселона. Порту забиває по 5 м'ячів вдома в матчах Ліги чемпіонів. Ми згадуємо матчі з Шахтарем. І загалом грає дуже непогано. Так, однозначно краще, ніж посісти друге місце і мати там умовний Реал. Але все-таки, кого б я хотів, ну, можливо так, можливо Копенгаген також, але я не вірю в таку удачу Борусії. Ну, нам 100% зараз випаде або Інтер, або Наполі, або той же ПСВ. І легко не буде, це Ліга чемпіонів, тому ми бачимо, що Едін Терзич, можливо, так, вміє налаштовувати команду на матчі Ліги чемпіонів. Ну, ми можемо робити такі висновки після групового етапу. Тому, насправді, байдуже, хто нам випаде. Найголовніше – це пройти цього суперника, вийти в чвертьфінал Ліги чемпіонів, заробити ще трошки грошей. Можливо, хоч якась їхня частина буде спрямована на трансферну кампанію вже літню. Але побачимо. Насправді, байдуже, а головне, знову-таки, просто пройти далі.
17-5 по ударам, 2,88, 0,18 по XG, і це не статистика матчу Борусії проти Аугсбурга, це статистика матчу Баварії проти Штутгарта. І зараз в мене, по-перше, таке більш риторичне питання, чому Боруссія так провально зіграла зі Штутгартом, якщо Баварія просто спокійно його розділа. Тобто виходить, що можна грати краще і слухати Едіна Терзіча і всі ці басні після матчів, що ми зіграли практично на свій максимум, ми знаємо, що ми там демонстрували нормальний футбол, що ми не реалізували свій момент, але ми їх мали. І після цього стає якось дуже, чесно кажучи, сумно на це дивитися. І особливо ще після матчу з Аугсбургом, коли ти дивишся на те, що ти виходиш проти аутсайдера чемпіонату, середняка, можливо, добре чемпіонату, не будемо ображати скромний баварський колектив. І в першому таймі фактично немає жодного очевидного моменту проти цієї команди, <laughs> проти команди, яка вже, здається, змінила тренера цього сезону. І просто максимально такого стабільно невзрачного колективу Бундесліги. Це симпатична команда, але команда, яка завжди не хапає з неба зірок. Лише одного разу дебютувала, там, вийшла до Єврокубків ще на початку, там, в середині минулого десятиліття. І проти такої команди Боруссія знову виходить в обережному стилі, Боруссія знову не може грати першим номером, демонструвати звичну для себе якість. В другому таймі вмикається, але цього вже замало, щоб вийти вперед і виграти матч. І якби не ось ця шикарна комбінація Ніклас Фюллькруг Доні Мален, <laughs> навіть, можливо, ми би програли в Аугсбургу. Знову втрата очок саме на цьому стадіоні. Ти дивився цей матч теж в онлайні, як і я. Поділився своїми враженнями.
Ну, по-перше, ображати Аугсбург не потрібно, тому що під керівництвом нового тренера у них у 8 матчах лише одна поразка.
Тому так, вони дуже непогано грають після призначення Єнса Торупа. І я очікував дуже важкої гри, тому що вони як на виїзді, так і вдома грають дуже непогано. І то і загалом ми знаємо, як Боруссія часто їздить до Аугсбурга. Ми дивувалися, що вона виграла легко минулого сезону, коли на кону ще стояло чемпіонство. Але тут, розумієш, чому Баварія виграє у Штутгарта, а ми ні? А чому Баварія розносить Бохум 7-0, а ми граємо в нічию, там, як минулого сезону, так і на початку цього сезону? Чому, я не знаю, чому Айнтрахт минулого туру закриває Баварію 5-1, а цього туру 0-3 відлітає у Леверкузені без шансів абсолютно? Це питання, на які ми не можемо дати відповідь взагалі. Я не знаю чому, тому що начебто і за ресурсами, можливо, не зараз, окей, будемо говорити про якісь минулі роки, і за ресурсами, і за футболістами Боруссія здавалася нічим не гіршою командою, ніж Баварія, наприклад. Але Боруссія могла тому самому Аугсбургу попасти там на виїзді, попасти Фрайбургу, програти, не знаю, Кельну, ще комусь. А Баварія приїжджає і просто робить свою справу, от і все. Можлива причина, не знаю, можливо, менталітет. Мені здається, найбільша проблема Борусії взагалі оці останні 11-12 років – це менталітет. Під керівництвом Юргена Клопа був менталітет. Не тому, що вони виграли чемпіонство, зовсім ні. Тому що вони грали із бажанням. От видно було, що команда хоче вигравати, команда хоче здобувати результат не лише тоді, коли вона грає вдома. Тому що зараз, коли Боруссія грає вдома, це одна команда, коли Боруссія грає на виїзді, це інша команда. І в матчі з Аугсбургом, ну, знову-таки, не було цієї команди, яка дуже сильно хоче виграти, яка хоче, я не знаю, вибачитися перед вболівальниками за серію невдалих матчів. Так, можливо, в кінці команда створювала моменти, супер, дуже непогана кінцівка, 5, 10, 15 останніх хвилин були шанси виграти, чудові атаки з флангу, через центр проходили непогано, ну, власне, мали забивати, тобто створювали моменти, це супер. Але, ну, тут ми добре вміємо зробити з голкіпера суперників, я не знаю, Мануеля Нойера, Джанлуїджі Буфона або ще когось. Тобто Фін Дамен, якого я пам'ятаю ще з того самого матчу проти Майнца, який врятував і пенальті від Алера, і під час гри рятував чимало, знову-таки став злим генієм для Борусії. Ну і загалом ця нічия – це підкреслення усього того, що відбувається із командою протягом цього сезону. І чи добре це, чи погано, ми вже навіть не знаємо.
Головним футболістом на полі в складі Борусі, якщо не брати Нікласа Фюллькруга, який був просто практично бездоганним у цьому поєдинку, це Самуель Бамба, який дебютував у основній команді Дортмунда. Ще один такий птенчик з другої команди, який вже підтягується до основи. І виглядав достатньо непогано, як на мене, враховуючи його дебют, враховуючи те, що гра складалася, ну так дуже неоднозначно на користь Дортмунда. Рахунок був тоді 1-1, так вони і завершили. Було незрозуміло, куди хитнеться маятник у цьому протистоянні, але Сем намагався брати на себе ініціативу, декілька разів непогано виконував кроси, намагався якось створювати динаміку на цьому фланзі. І в цілому дуже мені сподобався. Я думаю, що це ще одна чудова опція для Борусії на позиції вінгера. Що думаєш?
Я абсолютно погоджуюсь, дуже класний футболіст. Принаймні по тому, що я побачив у матчі з Аугсбургом. Нещодавно стосовно нього ходило дуже багато розмов. Проблема полягає у тому, що у другій команді він абсолютно не основний футболіст. Він жодного разу не вийшов у стартовому складі, не забив жодного м'яча, не віддав жодної гольової передачі. І між Едіном Терзічем та Яном Циммерманом був такий конфлікт інтересів. Edin Terzic хоче, щоб у другій команді грали футболісти молоді, щоб їх готували до команди першої, щоб вони набиралися досвіду у професійному футболі. В той час, як Циммерман хоче здобувати результат у третій лізі. Він не хоче там вештатися у другій половині турнірної таблиці лише через те, що йому потрібно обкатувати молодих футболістів. Він хоче перемагати, він хоче здобувати результат. Він хоче, як і інші його попередники, можливо, піти вище, піти у, я не знаю, чемпіоншип, як це було у випадках із Девідом Вагнером та Даніелем Фарке, можливо, у Бундеслігу, тому що, ну, звісно, хто буде дивитися на тренера, який не дає результат, а просто там, я не знаю, знаходиться у структурі начебто Дортмундської Борусії та непогано виступає у третій лізі. Зараз друга команда Борусії на 9-му місці у чемпіонаті. Це прекрасний результат, насправді, з ресурсами, які має Циммерман, які має взагалі Борусія у контексті другої команди. Але дуже шкода, що такі футболісти, як Сем Бамба, грають не так часто, тому що мені сподобалась його така спортивна нахабність, його динаміка, яку він додав. Я був би дуже радий, якби він частіше виходив на поле, але ми знаємо, що якби, наприклад, у заявці був Жульєн Дюранвіль, то Бамба не отримав би свій шанс. І найбільша проблема у контексті Бамба полягає також у тому, що його контракт із Борусією закінчується вже наприкінці цього сезону. І якщо він і надалі не гратиме, не отримуватиме регулярної ігрової практики, я впевнений, що після 10 років він, певно, залишить Борусію влітку.
Ну і з головних новин зі стану клубу це те, що відбудеться кризовий збір, на якому Ганс-Йоахім Вацке, Себастьян Кель, Едін Терзич, можливо, там Карстен Крамер, ще хтось з клубу будуть обговорювати ситуацію, яка зараз склалася всередині команди. Про конфлікт якийсь там дуже потужний зараз мови поки що, на щастя, не йде, але вже є якісь маленькі такі, знаєш, відголосочки. Це, по-перше, Ніклас Фюллькруг, який вже висловлювався після матчу, здається, проти Баварії, що йому не сподобалася тактика, яку брав тренерський штаб. По-друге, це ситуація після Штутгарта і по ходу матчу зі Штутгартом, коли Марко Ройс, наприклад, після своєї заміни демонстративно не дивився в бік Едіна Терзича і постарався від нього якнайшвидше піти на лаву запасних. Це, звісно, може бути чергова спроба роздути якийсь конфлікт з нічого, як це люблять там Більд та інші таблоїди. Можливо, просто Марко був дуже злим на те, що команда знову може втратити пункти, і просто якось закрився в собі і хотів там пошвидше сісти на лаву запасних. Можливо, там жодного конфлікту немає, але просто це дуже ідеально накладається на все те, що відбувається зараз в Дортмунді, тому цю тему дуже сильно люблять обсмоктувати та спостерігати за нею під мікроскопом.
Подивимося, що принесе це зібрання, але з того, що є, з того, що там ми чуємо, жодних звільнень, жодних якихось рішень по типу того, що було з Марко Розе, там після сезону 21-22, ну, принаймні зараз не планується. Можливо, відбудеться якісь там, не знаю, щось, якісь розмови на повишених тонах, де Кель посвариться з Терзичем або там з Вацке. І такі якісь рішення будуть прийняті, але я думаю, що принаймні до зимової паузи, до зборів у Марбельї очікувати на звільнення тренера не потрібно. А якщо говорити про інші вже справи, окрім матчу проти Штутгарта та матчу проти ПСЖ, ФІФА оголосила, що клубний чемпіонат світу 2025, який вперше прийде в новому форматі, відбудеться за доволі цікавим рейтингом. Туди відправлять 4 переможця Ліги чемпіонів сезону 2021 по 23-24, а також 8 найкращих клубів за рейтингом УЄФА за цей проміжок часу. Тобто Боруссія зараз суперничає навіть не з Баварією, там, звісно, дуже великий відрив, а саме з Лейпцигом. Наразі в Дортмунда в цій імпровізованій таблиці 6 пунктів переваги. Путьовка буде розіграна до завершення сезону у Лізі чемпіонів. І, власне, бали, які потрапляють на наш рахунок, начисляються таким чином. 2 бали за перемогу, 1 бал за нічию і 1 бал за вихід до наступної стадії Ліги чемпіонів. Саме за підсумками Ліги чемпіонів формується коефіцієнт, за яким клуби потрапляють до чемпіонату світу. Тому сподіваємося, що цієї кампанії Боруссія зможе здобути, ну, скажімо так, більше пунктів ось у імпровізовану, ще раз повторимо, таблицю коефіцієнтів, ніж Лейпциг, і вдасться нам потрапити до клубного мундіалю і посуперничати там з найкращими командами світу. Що думаєш про новий формат від FIFA?
Насправді я не є дуже великим фанатом клубного чемпіонату світу, я не дуже часто його дивлюсь, можливо, за виключенням фінального матчу, там, де грає переможець Ліги чемпіонів. Певно, для цього і зробили ці реформи із новим форматом клубного чемпіонату світу, щоб його дивилося більше людей, щоб там грали більш привабливі клуби, але я не впевнений, що я хочу там бачити Борусію, тому що черговий турнір для Борусії – це, я не знаю, ще одна можливість заробити 25 тисяч травм і інших проблем для команди і клубу загалом. Суперничество з Лейпцигом – це наша реальність не лише за місце на клубному чемпіонаті світу, а й у Бундеслізі зараз, тому що Лейпциг перемагає нас, Лейпциг перемагає інших суперників, з якими нам важко. Це нова реальність Борусії, і ми про це вже не раз говорили. Зараз не Баварія наш головний конкурент, і навіть не Байер, якщо мова йде про цей сезон. Наш головний конкурент – це Лейпциг, і це дуже показово, враховуючи усі ситуації, в тому числі цю ситуацію з клубним чемпіонатом світу.
Стали відомі імена опонентів, з якими Боруссія зіграє на тренувальних зборах у Марбельї. 6 січня гратимемо проти АЗ Алкмар і 9 січня проти Стандарту Лієж. І сподіваємося, що там вдасться побачити якісь покращення в нашій грі і очікуємо також нових трансферів.
А хочемо також попередити, що наступний випуск він буде фінальним в цьому календарному році. Вийде одразу після матчу з Майнцом, або в середу, або в четвер. І там, окрім поєдинку, власне, проти карнавальників, обговоримо також якісь, можливо, підсумки року. Ну і нагадуємо про те, про що вже говорили в попередньому відео. Це ваші питання. Можете ставити його під попереднім відео, під закріпленим коментарем, або під цим відео. Також дамо, можливо, якийсь окремий пост у соцмережах. І можете задавати питання не лише в контексті Боруссії Дортмунд, а якісь персонально до нас. Бачили ми теж, що були такі питання після перших випусків, тому можете якось це все сумувати, зібрати в одне питання або там на декілька питань розбити і написати нам. Ми обов'язково це все прочитаємо і постараємося по максимуму відповісти у нашому наступному випуску. А на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, висилайте його друзям. Дякую тобі, Костя.
Дякую тобі, Рома, і знову-таки дякуємо усім, що слухаєте нас.
До зустрічі.